Чи дасть президент США Байден критично необхідну зараз для України зброю? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». В цьому відео я хочу розповісти про декілька дуже важливих речей, причому важливих саме тут і саме зараз. А розпочну відповідати на це запитання з приводу Байдена і озброєння для України, починаючи з Арестовича. Це дуже дивно на перший погляд, але тільки на перший погляд. Ви знаєте, Олексій Арестович, коли звільнявся з посади позаштатного радника, він написав в коментарях в Фейсбуці, там, що попереднього разу, коли я звільнився, там через два місяці була війна. Подивимось, що буде цього разу. І багато хто сприйняв це, як, знаєте, такий певний нарцисизм, і який, безумовно, притаманний Арестовичу. Але питання ж не в тому. Питання в тому, що Арестович все рівно залишається хорошим аналітиком, попри те, що негативним для України. І як хороший аналітик, який ще й володіє багато якою інформацією, він прекрасно розуміє, які процеси будуть відбуватися вже цієї весни, наскільки нас чекає жорстка активізація бойових дій, навіяна багато чим і використанням озброєння, і черговою хвилею мобілізації на Московії, і швидше за все дзеркальною хвилею мобілізації, яку прийдеться проводити в Україні, і вирішальними в ці всі е, важкі весняні події на фронті е, буде наявність в нас озброєння. Саме тому оцей Рамштайн двадцятого числа, він є просто критично важливий. Причому е, західні партнери зависли в такому певному клінчі. Дуже багато хто хотів би нам передати танки «Леопард», починаючи з поляків. Але їм на це потрібен дозвіл Німеччини. Поки що таки Німеччина такого дозволу не дає. А канцлер Німеччини Шольц Байдену каже, ми дамо «Леопарди» Україні за умови, якщо ви будете Україні передавати там свої танки. І питання висить в повітрі, і насправді двадцятого числа воно буде вирішуватися. Чи вирішиться воно позитивно для України? Я насправді, на превеликий жаль, не впевнений, тому що дуже-дуже складна ситуація. Тому що той же ж самий ленд-ліз, який міг нас озброїти настільки, наскільки нам потрібно, і дати нам можливість вийти на кордони України, не зупинятися після того ж харківського контрнаступу, той самий ленд-ліз не запрацював. І, власне, Арестович ці всі речі, оцей такий нібито прогноз, ви знаєте, він дав з тої причини, що він розуміє, що буде дуже жорсткий час, дуже багато крові, і от він, типу, знаєте, така імітація пророцтва, це така дуже, насправді небезпечна річ. Тут я маю, мушу просто зробити маленьке від, відхилення, маленький відступ. Насправді, ви знаєте, українські політичні сили, так звані політичні сили, вони, в принципі, будуються на механізмах сект з точки зору управління натовпами. От Арестович вже давно взяв повний приціл на побудову своєї секти. І оце одне з його месіанських прогнозів, типу, що от. Але насправді ці прогнози дуже легко читаються тією ж самою аналітикою. І в цьому місці я хотів би перейти ще до одного дуже важливого моменту. Ви знаєте, я зняв кілька відео про американську політику, і в яких розповідаю правду про американську політику, про роль республіканців, про брехню українських ЗМІ відносно конгресмена Вікторії Спартц, яка є етнічною українкою, і ще багато різних речей. І я зараз готую матеріал про ленд-ліз на наступний тиждень, я думаю, що я його таки зможу підготувати і в текстовому вигляді, і в вигляді відео. І от зараз, напередодні цього Рамштайну, є ще декілька важливих подій, про які наші українські ЗМІ, ну, скажімо так, трошки мовчать або один раз сказали і все, і більше деталей ніяких не надають. Конгресмени-республіканці, зокрема голова комітету Палати представників в закордонних справах Майкл МакКол, голова комітету Палати представників в справах Збройних сил Майк Роджерс звернулися до президента Байдена із закликом терміново передати Україні критично важливе озброєння, тому що поточні дії та коливання адміністрації Байдена та деяких європейських союзників можуть, скажімо так, дуже погані наслідки мати для України. Затягування війни коштуватиме життя українцям. І наводять вони ще дуже такий цікавий приклад. Зволікання із санкціями проти Північного потоку і передачею стінгерів мало абсолютно негативний ефект, внаслідок чого насправді повномасштабне вторгнення Московії стало можливим, тому що вона бачила оцю нерішучість. Це зробили два конгресмени-республіканці, я це підкреслюю. Конгресмен-республіканка Вікторія Спартц також звернулася до адміністрації Байдена із приблизно таким текстом. Ну, я фрагменти зачитую, просто не все звернення. Наступні шість місяців вирішальні для жорстокої війни в Україні. І вона просить надати Україні керовану ракетну систему залпового вогню більшої дальності, абревіатура джі ем ел ер ес, або армійську тактичну ракетну систему, так звані ATACMS, про які ми вже говорили. Попередню систему я, в принципі, не, не знаю, що це, але наскільки я зрозумів, що там така сама дальність, як в ATACMS, тобто там триста кілометрів.
І як аргумент вона наводить, що насправді повністю абсурдним є пояснення, що ми не надаємо озброєння, яке б'є на триста кілометрів, через те, що боїмося, що будуть бити по території Росії. Україна і Росія мають спільний кордон, і навіть озброєння, яке б'є на вісімдесят кілометрів, воно вже чіпляє територію Росії. В принципі, логічне пояснення. Проте про цю заяву Вікторії Спартц, про цей її заклик до президента Байдена, українські ЗМІ сором'язливо промовчали. Чому? А тому, що перед тим з неї робили е, велику антиукраїнку, бо вона не проголосувала нібито за надання допомоги Україні там розміром сорок п'ять мільярдів. І те, що це велика така цинічна маніпулятивна брехня, ну, про це, скажімо так, взагалі в українському інформаційному просторі мало хто говорить. А в даному випадку ці звернення є дуже важливі, зважаючи на те, що внаслідок перевиборів вплив республіканців в Сполучених Штатах збільшується. І саме республіканці, до речі, були ініціаторами закону про ленд-ліз, і саме та ж сама Вікторія Спартц, яку по команді з Банкової обливали брудом, вона отримала ручку, якою був підписаний закон про ленд-ліз. Це в бюрократичних, скажімо так, процедурах це має дуже-дуже важливе значення. Але українські ЗМІ про такі деталі не розповідають і про ці заяви також не розповідають. А, ви знаєте, як, як кінцевий такий маленький висновок, я б ще вам сказав, мене трохи лякають навіть певною мірою те, наскільки сильно зараз різні наші справжні союзники активізувалися з питаннями допомоги. Це дуже добре, що вони активізувалися, але це означає, що вони володіють якоюсь, ну, дуже складною і неприємною для нас інформацією щодо того, що може відбуватися вже цієї весни, тому що дуже схожі заклики до цих закликів, які я зачитував від конгресменів-республіканців, зробили на в Давосі і Борис Джонсон, і президент Польщі Дуда. Дуда взагалі каже, що ближчим часом, ближчі місяці і, чи, можливо, навіть ближчі тижні буде вирішуватися питання, чи Україна збережеться, чи ні. Ну, а Борис Джонсон закликає надати терміново всю необхідну допомогу. І ви знаєте, я думаю, що завтрашній день Рамштайн, він для нас буде достатньо-достатньо визначальним. І знаєте, яка ще є величезна проблема? Якби українські громадяни, які зараз розкидані по всьому світі і які є в Україні, дуже добре розуміли, що насправді відбувається з наданням цієї допомоги, що відбувається в питанні ленд-лізу, що таке той же ж Будапештський меморандум, то ці десятки мільйонів українців чинили би величезний інформаційний тиск в усіх країнах світу насправді, і, зокрема в Сполучених Штатах Америки. І це могло би дати, ну скажімо так, додатковий поштовх для того, щоб адміністрація Байдена надала більше озброєння і в рамках Рамштайну, і, можливо, запрацював би ленд-ліз. Але українські ЗМІ все роблять для того, щоб такої ясності і розуміння в українців, на превеликий жаль, не було. Тому певною мірою, я думаю, що вони насправді винуваті в тому, що ми недоотримуємо те, що нам критично необхідно. Ну а нам всім потрібно готуватися до достатньо складних подій цієї весни і швидше за все до чергової мобілізації, мобілізації саме українців для того, щоб відбити атаку від московських чмобіків. Ця інформація є досить важливою, тому я прошу вас вподобати, прокоментувати, поширити дане відео, запросити друзів підписатися на канал. Це насправді дуже важлива ваша допомога. Для тих, хто готовий допомогти фінансово для ведення системної інформаційної роботи, реквізити є в описі до даного відео. Для е, тих коментаторів, які прибігали і розповідали, що республіканці там всі промосковські, там Спартц, трампістка, там іще щось, іще щось, я спеціально навіть посилання на першоджерела заяви, оці республіканські заяви, які я зачитував, я розміщу в коментарях до даного відео. Дякую всім за увагу і до наступних зустрічей.